Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, так починаються страсні дні. Десь в атмосфері урочистого, піднесеного входу Господнього до Єрусалиму вже є тривога, є передчуття чогось незворотнього, що має статися. І все ж таки, здається, те, що діється довкола, суперечить довгим пророцтвам Спасителя. Його вітають як переможця. Назустріч виходять радісні, усміхнені, піднесені люди, які вигукують «Осанна сину Давидовому, благословен, хто йде в ім'я Господнє», і тим самим визнають Христа за Месію. Бо хто такий син Давидів? З Давидового роду мав вийти майбутній помазаник Божий або Месія, якого сподівалися юдеї. Потім, коли станеться вже трагедія Голгофи, і учні сорок днів, перебуваючи в Єрусалимі разом, без кінця будуть пригадувати деталі того, що відбулося, мабуть, з неймовірною виразністю пригадуватиметься кожному, що він діяв у цей час, що чув. І жодна сторінка Євангелія не буде описана згодом з такою докладністю, як сторінки, присвячені останнім дням земного життя Спасителя і його дорозі на Голгофу. Так буває з нами, коли ми ніби застигаємо на час похорону дорогої для нас людини, а потім довгий час ще згадуємо, що ми йому говорили перед тим, коли востаннє зустрічалися, і кожна деталь із тих розмов, з тих зустрічей поставатиме перед нашими очима з неймовірною виразністю, і нас ще довго мучитиме сумління, що ми не так себе поводили, що не зуміли виявити своєї любові до цієї людини, що в час перед його відходом від нас ми думали тільки про себе. Як, з яким, напевно, болем згадуватиме апостол Петро роками і роками про те ганебне зречення, яке станеться, і пригадуватиме, яким же зухвалим він виглядав перед тим, коли заявляв: якщо й усі зречуться тебе, то я ніколи не зречуся. Але і він зрікся. І зрікся в присутності Спасителя на суді в Каяфи.
І він відчув на собі той дотик лагідних очей учителя. Дотик навіть недокірливий, а той мудрий погляд, який ми відчуваємо ніби в своєму серці. Бачиш, мовляв, так же ж і сталося. Як по-різному поводили себе учні в цю мить. Всі вони, напевно, були охоплені тією атмосферою передчуття чогось, що має статися. Але вони всі чекали насамперед відновлення царства Ізраїля. І коли нарешті їх вітатимуть у Єрусалимі як царський почет, як супровід переможця, коли вони відчують, що юдеї нарешті визнають їхнього учителя за свого царя, ось тоді і в них оживуть передчуття не тільки месіанського, але й реального царства. І, напевно, із сумом згадуватиме і автор Євангелія, яке читалося сьогодні, Йоанн, зовсім молодий ще тоді. Дехто навіть припускає, що йому не було навіть тринадцяти років, як він разом із братом Яковом, Зеведеєві сини, ідучи до Єрусалиму, просили у Христа престолів праворуч і ліворуч від нього. Як на цьому тлі виділяється Марія, Лазарева сестра, в Господі якої зупинився Спаситель. Вона нічогісінько не просить, вона не хоче в майбутньому бути біля вчителя. Вона, може, своїм жіночим серцем відчуває, як йому важко в цей час, і вона готує його на похорон. Дорогоцінним нардом, бальзамом коштовним, яким помазували у Палестині багатих покійників, бо там прийнято було бальзамувати тіла спочилих. Вона обмиває ноги Ісуса. Вона забуває про себе, вона думає тільки про нього, і в цьому принципова відмінність її навіть від найближчих його учнів. А серед найближчих учнів був і Юда. І лише потім, можливо, Йоанн, який проситиме пошепки вчителя на Тайній вечері показати, хто ж той зрадник. Потім уже він пригадуватиме, як обурено відреагував Юда на жест любові, що виявила Марія стосовно учителя. Треба було продати те миро дорогоцінне і гроші роздати бідним.
Інколи так себе поводять і сучасні критики церкви, які ставлять за провину їй те, що вона не все своє майно, не всю себе присвячує соціальному служінню. Але завжди у церкві на першому місці буде служіння Богові. І завжди служіння людині буде на другому місці. Служіння людині виростає із нашого служіння Богові. І тільки тоді, коли ми зможемо знайти в собі силу покори, здатну повести нас у вирішальну мить, так як Марія, помити ноги і обтерти своїм волоссям ноги учителя, саме тоді ми і зможемо виростати з цієї з подібної безмежної покори до справжнього жертовного служіння іншим, а не навпаки. І саме тому бракує нам мистецтва жертовності, що ми так мало вміємо бути покірливими перед Богом. Христова жертва виявляє небезпеку людської гордині. Про що думають юдеї, вітаючи Христа? Ось-ось відновиться царство, і вони знов стануть державним народом. Вони позбудуться чужинецького принизливого гноблення, і, напевно, не один з них розраховував і на своє місце, може, не так близько, як Зеведеєві сини, але теж недалеко від царя. Сподівалися учні на своє місце біля вчителя. І можна собі уявити, яким же сумом перейнято було його погляд, коли він озирався, їдучи на осляті, відповідно до пророцтва, на всебіч, і бачив захоплені погляди, вигуки, розуміючи, що в них волає гординя, відчуття прагматичного підходу до майбутнього месіанського служіння, намагання і Бога змусити діяти собі на користь, а не спасінню всіх. Він іде, щоб подолати цю найстрашнішу ваду людства, ваду самовпевненості і гордині, ваду, яка колись була спричинила і перший гріх, що виник внаслідок бажання праотців бути як боги, до того їх спокушав диявол. І загибель передпотопного людства. Він іде, щоб відвернути цей новий потоп і подолати нарешті змієву владу. Ось той, про кого Бог говорив Адамові і Єві, той, хто зітре голову змієві, але не могутністю земною, не силою влади, а силою служіння іншим, упокорення, вміння відчувати внутрішнє життя іншої людини біля себе і не намагатися підкорити цю іншу людину своїм власним прагненням і потребам.
І цей похід у Єрусалим, напевно, не зупиняється і в ту мить, коли припиняється радість цих перших днів, коли прочани спливалися з усього світу до давньої юдейської столиці перед пасхальними святами. Цей вхід в Єрусалим триває. І часто дуже отці церкви згадуватимуть і про сьогоднішній день, коли ми теж зображуємо із себе тих, хто вітає Христа, зображуватимуть як входження Христа у наші душі. І ось саме тому сьогодні є для кожного з нас нагода приміряти до себе ті моделі поведінки, які дає нам євангельська розповідь. Чи ж ми здатні відчути безмежну радість, яка нас самих розтоплює в собі, так як Марія, і відчути тривогу і біль людини біля себе? Чи ми тільки думаємо і в цей час про себе, про свою насолоду, може навіть і духовну насолоду, і розуміємо майбутні дні, як, власне, нагоду вирватися з буднів, посвяткувати, перепочити, чим є Христос для нас. І, поміркувавши про це, подумаємо, як же можемо і ми приготувати гідно світлицю нашої душі для Спасителя. Спасителя, який іде на смерть за гріхи кожного з нас, щоб кожному з нас відкрити дорогу справжнього тріумфу, повернення до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!